Людям з особливими потребами очевидно, що для того, щоб вести повноцінне життя, їм потрібна відповідна інтегрованість в суспільство, розуміння суспільства, підтримка суспільства. Ну, мене безпосередньо запросив організатор Остап Лунь. Я довідався, що він займається такою цікавою, корисною річчю – іпотерапією.
Зустріч дає нам можливість зрозуміти, що люди можуть співпрацювати, існувати, вони серед нас, і вони нам, точніше, не несуть ніякої загрози в повсякденному житті. Це є діти, це є в них дитинство, і якщо вони серед дітей, вони виховуються, вони навчаються, вони розвиваються. Основним зараз періодом, власне, в їхньому віці, якщо брати з точки зору психології, це є гра. Якщо ми відірвемо цей кусочок в їхньому житті, то пізніше проблеми можуть виникнути іншого характеру в дорослому, власне, житті.
Вона от приїде додому, вона буде розказувати з великим задоволенням. І я от старша, ну я буду теж, я буду розказувати все одно. Вона от хоче до дітей, в садочок хоче йти, але я не можу їй дати садочок просто через статус.
Дітям тут справді подобається. Я бачу, як вони бігають і які вони щасливі тут. Ще весело, тому що тут є собаки, вони люблять дітей, діти люблять собак. Бачила, що дітям було весело, коли вони пускали бульки, з ним бавились клоуни. Дітям важлива увага, і вони її сьогодні, я бачила, що отримали.
Люди дивуються, як я вийшла з такого стану. Я абсолютно була паралізована. Дитині 5 років, вона абсолютно не зрозуміє, чи вона здорова, чи вона хвора, їй буде байдуже, вона дитина. А коли мені казали, що вибачте, ваша дитина не зможе навіть ходити, а я ходжу.